Суми стали більш відкриті і зарадні один до одного, тому що коли ти живеш поруч з війною, ти її відчуваєш. Тут більше тих людей, хто допоможе, і тих, хто підтримає, ніж тих, хто буде проти. Важко зараз, звичайно, важко всім. Всі залишаються з тієї чи іншої причини. Я теж ходжу до психолога. У мене є свої ритуали, які мені теж допомагають і приносять щастя, радість, маленькі дрібнички. Ті речі, які я можу робити усвідомлено. Моя улюблена кава, моя улюблена їжа. А ще забула кота. Кіт мені теж допомагає. Мене звати Софія, і я психолог Сумського осередку «Голоси дітей». Я навчалася в нашому Сумському університеті, отримала повну освіту, і психологією я займаюся, мабуть, років з 12.
Всім привіт! Я вас рада бачити. Нагадаю, мене звати Женя, та це мій помічник, як звати? Хібукі, собака-обіймака, який сьогодні допоможе нам працювати. І зараз я запущу його по колу. Кожен з вас нагадає своє ім'я і виміряє за допомогою песика свій настрій.
Ці заклади освіти навчаються в Сумах зараз у дистанційному форматі. І діти не мають друзів, не мають змоги спілкуватися один з одним. І це одна з найкращих речей, що можемо дати, це живе спілкування. Вони знаходять друзів, вони вчаться комунікувати, вони соціалізуються. Ну і крім того, у кожного є свої проблеми і болі, з якими вони до нас приходять. Хтось звертається з втратою, хтось звертається з тривожністю, хтось звертається зі страхами. І вони можуть поділитися, вони можуть обговорити, отримати пораду. Комусь допомагає дихання, комусь допомагає заземлення, комусь допомагає простукування. Тобто вони вчаться, ми їх вчимо. І вони обирають те, що зарадно їм.
Наприклад, «Діти та війна» програма, вона насичена прямо техніками, які саме спрямовані на подолання наслідків війни. Там стабільна група, вони в безпечній атмосфері вчаться опановувати техніки, обирати свою і потім застосовувати їх в життя. Це має бути комплексна робота, і якщо дитина отримає допомогу тут, а її не підтримують в родині, то це не так, скажімо, ефективно. Ми проводимо за запитом батьків заняття для батьків. Якщо буде робота проводитись спільно і з дітьми, і з батьками, то, як на мене, це буде найкращим, що може бути. Розуміти власні емоції, усвідомлювати і вміти комунікувати з іншими – це навички сучасного світу. Запит зараз дуже розповсюджений, і ми допомагаємо, можемо допомогти з тим, щоб діти розуміли свої емоції і, більш того, екологічно їх виражали. Зокрема, наприклад, відгук від батьків був, що ви їм робите, що вони виходять такі щасливі, а вони реально виходять щасливі. І це найкраще і, мабуть, найбільша дяка, яка може бути.
Увага! Повітряна тривога триває. Залишайтеся в безпечних місцях.
Я хочу бачити своє місто живим, відновленим і процвітаючим. Я рада бути в своїй професії, я рада бути професіоналом, я рада допомагати людям. Тому тут мої плани вже чітко визначені. І, звичайно, як не сказати про одне на всіх зараз бажання. І тут воно відчувається дуже сильно.